Про роль Китаю у війні в Україні та інших конфліктах у світі дивіться YouTube канал «Китай у фокусі».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про зміну тактики окупаційного флоту. Уже сьогодні вночі не вперше росіяни запускали калібри по території України з акваторії Азовського моря. На жаль, є неприємні наслідки у Київській області. Уже є навіть фотопідтвердження. Пошкоджено понад двадцять приватних домоволодінь, тобто приватних будинків, є пошкодження багатоповерхівок, аптека, ну і інші такі, ну, по суті, суто цивільні речі. З нами на зв'язку зараз військово-морський експерт видання Defence Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з цієї нової, по суті, тактики. Чому росіяни тепер використовують, ну, точніше, запускають калібри саме з акваторії Азовського моря? Це для них єдина можливість відстрілятися по Україні, але тому, але тоді чому в таких невеликих кількостях? От сьогодні три калібри. Що це, що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, це зміна районів, скажімо так, запуску ракет на, на більш з їхньої, з їхньої точки зору небезпечні, бо Новоросійськ це все, все ж таки обмежений якось він. Виходу в море, ну, не можна робити, бо там небезпека, там надводні дрони, там ракети, там все що завгодно. А тут ризику немає, тим більше, що вони прикриті з моря мостом Керченським, з повітря П П О там охороняє. Тобто через це все вони вважають українські засоби знищення, які <clears throat> їм відомі, не можуть пробитися. Ну, частково це відповідає дійсності, але з іншого боку, Азовське море мілководне, Азовське море все ж таки обмежене, і воно все ж таки знаходиться ближче до українського узбережжя, ці райони судноплавні, ніж до російського Єйського і таке інше. І тут вони все, все одно будуть знаходитись в зоні досяжності, це лише питання часу. Ну, я вважаю, що час працює на нас в даному випадку.
Добре, скажіть, будь ласка, ще одна деталь така суто технічна чи військово-технічна. Раніше говорилося, що найкраща база для завантаження оцих самих калібрів у російського Чорноморського флоту є саме у Севастополі. В Новоросійську вони навіть щось там, здається, переробляли чи доробляли для того, щоб цю процедуру, да, завантаження робити в, там, в тамтешньому порту, ну, або десь в іншому місці. Чи правильно я розумію, що російським цим носіям калібрів треба зганяти до ново, умовно до Новоросійська, там завантаженість, завантажитись, потім знову перейти в Азовське море і звідти вже відстрілюватися. Така методика роботи, і чи це нам щось дає, чи це така за, за, зайва деталь?
Ви знаєте, це така деталь, яка, ну, по-перше, давайте поміркуємо логічно. В них на Азов переведено три носії, це ракетні корвети типу «Буян-М». Кожен має ракетний блок на вісім пускових установок, на вісім пускових шахт, тобто три ж вісім – двадцять чотири. В одному залпі двадцять чотири ракети, а вони використали скільки? чотири лише, за останніми даними, або три.
Три.
Ну, три.
З них дві були збиті.
А минулої ночі було чотири. Так що, виходить, тоді вони економлять ракети, тобто у них не так же їх і багато, і засобів, скажімо так, завантаження поблизу немає. Так вони ходять сьогодні три, завтра дві, там, тобто постійно тримають нас в напруженні, як вони вважають, ну і поступово стріляють, може, може буде по одній ракеті випускати колись вже, як це вже відбувається з наземними носіями і авіаційними, до речі. Тут же ж не лише справа в тому, щоб завдати ударів і завдати якоїсь шкоди, тут ще й підтримання так званого оперативного режиму, тобто тримати нас у напрузі, щоб ми не спали, чатували, постійно очікували ударів. До речі, так само працюємо і ми в, в зворотньому напрямку. О, це нормальна практика, ну, але це дозволяє зробити висновки, що ракет у них не так вже й багато, що засобів для завантаження на Азовському морі, принаймні, немає в тому ж Єйську, і взагалі там немає умов для базування, скільки вони там ще протримаються, невідомо. Е, можна порахувати, якщо там двадцять чотири ракети, не факт, що, що вони всі були двадцять чотири пускові, що всі вони були завантажені ракетами, ну, це свідчить багато про що. Побачимо, з часом це все буде явним, стане явним. От.
Добре, давайте тепер про російський гелікоптер ка двадцять дев'ять. Його збили над Чорним морем. Росіяни пояснюють це помилковим пострілом, тобто дружній вогонь, friendly fire. Вот. Але ваше видання припускає, що, можливо, якраз і Магура з протиавіаційною ракетою Р сімдесят три могла спрацювати, тому що такі системи, такі системи демонструвалися. От дружній вогонь з панциря чи український дрон, який поцілив оцією маленькою ППОшечкою. Це нам щось, ну, ця різниця нам щось дає?
Ну, я вважаю, що росіяни прикривають свою недолугість і невдачу, і успіх українських дронів, які навчилися збивати гелікоптери. І вони кажуть, що це нібито friendly fire. А насправді я підтримую точку зору нашої редакції, і я вважаю, що це був успіх нашого надводного дрону. І, до речі, це може бути вже другий такий факт знищення. Перший був минулого року або взимку цього року, коли вони шукали Ка двадцять сім збитий. Ну, але це не афішується, не було підтверджено, побачимо з часом, як воно було. А факт остається, залишається фактом, що збили і добре, що збили. А чим збили, це вже таке діло. От, приблизно так виглядає ситуація.
Добре, але сама, сама процедура націлювання, і ми, здається, з вами теж уже згадували цю історію, що от є таке поняття, як хитавиця, да, і вона буває і носовою, і кільовою, да, наскільки я пам'ятаю з давніх-давніх е, часів, і, відповідно, са, сам, е, сама процедура захоплення цілі от на морі, вона значно складніша, ніж на берегу. Це означає, що на ці установки поставили якісь, ну, якесь додаткове обладнання, якусь систему стабілізації, але воно тоді, ну, мало би дуже важким бути, якщо, якщо там стоять якісь гіроскопні блоки чи, чи щось подібне. Що ви про це думаєте? От про саму технічну задачу для націлювання.
Ви знаєте, тут справа може бути зовсім в іншому. Справа в тому, що є техніка, технології, а є тактика. А ось тактика передбачає провокування противника на певні дії, вигідні для нас. А саме, противник використовує такі гелікоптери для пошуку наших надводних безпілотних катерів. Ми це знаємо, і він знає, що ми, що, що ми це знаємо, але нічого зробити не може, бо, ну, хай там як, а авіаційні засоби є найбільш ефективними проти надводних цілей. Це завжди було, це залишається класикою жанру. Так ось нам ніхто не заважає заздалегідь приготувати такий дрон <clears throat> надводний, який включається в, до складу ударного угруповання для прикриття з повітря, і в певних, в певних, скажімо так, в певних умовах, в точці А, скажімо так, або в точці Б, очікувати на прибуття такого гелікоптера. Надводні дрони рухаються в певному, скажімо так, ордері, тобто порядку, в шику, як, як хочете називати це, до цілі, розосереджено. І вони підтримують зв'язок з центром. Центр знає, що в повітрі знаходяться, тобто ми, це розвідувально-ударний комплекс, який працює в, в, як, як мовити, безперервно. І якщо ми отримуємо дані, що Ворожий гелікоптер вийшов на полювання, ми змінюємо порядок построєння, скажімо так, переставляємо до певної точки дрон з засобами П П О, і він очікує на приближення, наближення того гелікоптера, стріляє, і все. І жодна там хитавиця нічого не, не вирішує, бо ми знаємо азимут, знаємо висоту, звідки він іде. Стріляємо в тому напрямку, для гарантії стріляємо двома ракетами і все. Він від одної може ще й ухилитись, якщо встигне, а від двох то вже точно ні. Ось так.
Приблизно так це може це виглядати. Дуже цікаво, на речі, до речі. Давайте ще про одну історію. Значить, речник військово-морських сил пан Плетенчук каже, що рашисти підтягнули новий паром, щоб замінити оті два пошкоджені, коли прилітало неподалік Кримського мосту і, значить, порт Кавказ, коли був пошкоджений дуже сильно чи навіть затоплений якраз залізничний паром. І от тут тоді знову виринає контекст так званого Керченського або Кримського мосту, тому що про нього кілька тижнів тому говорили, що він майже не використовується для військових вантажів, лише частка всього перевозиться, перевозиться через міст. Тепер уже додаткові, додаткові пороми росіяни туди підтягнули. Чи означає це, що росіяни покращать свою логістику до окупованого півострова?
Ну, певною мірою покращити або намагаються покращити. Вони також відновили рух мостом. Залізнична частина його була помічена, що її завантажили вже цистернами, возять туди-сюди, але скороченого складу, тобто не повноцінний ешелон, а там вісім-десять цистерн тягнуть максимум за один раз. Ну, це, це обмеження викликане тим, що пошкодження були після першого підриву мосту. Ну і це не поновлено, ремонт ніхто не робив, і навряд чи вони його вже зроблять, такий ремонт. Це, це для них зараз вже критично. А пароми як такі, ну, ну, ну поставили вони новий паром, ну знищимо ми ще один паром. Це ж в зоні досяжності, розумієте? Минулого разу саме балістичними ракетами були підбиті два пароми прямими влучаннями, і ніхто не заважає нам зробити це ще раз. Ну, якось так воно виглядає.
Добре, добре, будемо чекати, коли це таки відбудеться. Ну і ще одна важлива така вже е, геостратегічна операція, яку провели росіяни. Вони відігнали свій фрегат «Адмірал Горшков», атомний підводний човен «Казань», а ще там буксир, е, паливозаправник аж на Кубу до Гавани. Ну і туди ж поблизу підійшли якісь... Е, канадські і американські кораблі, причому там явно співвідношення було не на користь, ну, по кількості, принаймні, і по оснащенню, не на користь росіян, але отаку демонструвати можливість проекції сили аж на той бік Атлантичного океану, Карибська криза. Як ви, от як людина морська, розумієте, а навіщо це було росіянам і чи це справді їхня спроба залякати американців?
Це спроба Путіна, який вважає, що він такий неповторний, великий і таке інше, гратися в Карибську кризу. Насправді це не є кризою. Карибська криза, нагадаю, була викликана тим, що Радянський Союз розмістив на самій Кубі ракетні ядерні сили і компоненти ядерних сил, які знаходились, ну, там близько до Америки, там вже Майамі, неподалік Флориди і таке інше, і навіть Вашингтон був в зоні досяжності. Зараз йшлося лише про демонстрацію, так звану в лапках, демонстрацію сили. Ну, прислали один фрегат, один підводний човен, ну і решта це все судно забезпечення, і все. Фрегат не може становити загрози для Сполучених Штатів, бо такі кораблі знищуються заздалегідь дистанційно, і він навіть не, не встигне зрозуміти, що, що сталося. Підводний човен, один підводний човен також не може становити, ну, будь-якої великої загрози. Це демонстрація сили примітивна з точки зору пітерської подворотні. Ну, насправді американці це і навіть офіційно, офіційно визнали, що це, ну, ну що, ну, демонстрація, ну, прийшли і пішли. І, до речі, ще <clears throat> такий штришок, як то кажуть, до комплекту. На цьому підводному човні спостерігачі помітили відсутність кількох елементів гідроакустичного покриття спеціального, який покликаний зменшувати шуми і підвищувати акустичну, гідроакустичну е, прихованість, скажімо так, е, цього атомного підводного човна в підводному положенні. Наразі цього вже немає, а куди поділося це покриття, або воно було втрачене, або його поцупили, ну, західні розвідки, бо вони мають відповідні засоби і сили, які дозволяють багато чого робити навіть у підводному положенні і навіть, ну, в таких ситуаціях, коли не, не, ну, неможливо собі, собі уявити. Останні приклади ми знаємо <clears throat> і фотографування російських кораблів під час руху, під час стоянки на якорях з підводної частини і таке інше. Ну, і якщо там така була нагода, то чому б не зняти такий елемент цього покриття? Вивчення такого елементу дозволить знати принципи, як воно працює, на яких частотах, з яких дальностей і як воно відбиває, відбиває ці, скажімо так, е, гідроакустичні е, хвилі, або поглинає їх. Ну, таке це вже специфіка, яку, ну...
Ну, це вже специфіка, але я вже бачив жарти про те, що настільки цей стелс підводний човен, ну, в сенсі непомітний, був у росіян, що за його переміщенням абсолютно спокійно могли стежити всі, у кого є інтернет. Тобто оця непомітність, це вже бу-, це вже, це вже викликало певні навіть жарти. Ну і ще про російську таку міжнародну, по суті, підривну чи там диверсійну, чи принаймні розвідувальну діяльність. Значить, про це йдеться у спільному розслідуванні Follow the Money і The Tide. Да, значить, понад двісті російських суден спіймали на зборі розвідувальних даних про критичну інфраструктуру у Північному морі. Ну і бельгійські служби безпеки, берегової охорони кажуть, що ну, у них немає повноважень, тому що ось, да, справді, і прогулянкові яхти, і рибальські човни, і якісь там, ну, грузові кораблі, грузові судна, да, вони займалися розвідувальною діяльністю. Причому там десь в, в межах кілометра від пролягання якихось підводних кабелів або підводних трубопроводів. Ну і навіть якщо у них щось знаходили чи їх ловили на цьому, то, ну, далі нікуди це не йшло. Це питання того, що країни Північного моря мають переглянути свої нормативні акти про те, як діяти, що називається, проти росіян. Тому що росіяни, ну, дуже активно себе поводять в тих морях. І диверсії на інтерконекторах ми вже бачили.
Насправді ситуація набагато виглядає набагато небезпечнішою і дивитись треба ширше, не лише в Північному морі, але й в Атлантиці, але й в Баренцевому морі, навколо, навколо Шпіцбергена, навколо землі Франца Іосифа, незважаючи на те, що е, там немає військових баз, але е, треба порівняти ситуацію з мапою розташування головних, скажімо так, трубопроводних елементів, які поєднують важливі економічні центри західних країн з кабелями зв'язку, з кабелями, якими здійснюються банківські операції і таке інше. Так от, противник націлений на те, щоб в певний момент, слушний для нього, як він вважає, завдати ударів саме по цій інфраструктурі, тобто від'єднати інтернет, від'єднати зв'язок між континентами, Америкою і Європою, і таким чином завдати шкоди, економічної шкоди Заходу як такому. Ось на це вони спрямовані, на це вони створили спеціальну структуру, ГУГІ називається, Головне управління глибоко, глибоководних е, исследований, як пишуть російською мовою. Ось це, це управління у складі військово-морського флоту Р Ф. Воно має власний флот, в тому числі надводні кораблі, які замасковані під гідро, гідрографічні і таке інше. А насправді це шпигуни, які мають глибоководне обладнання, які можуть виводити з ладу будь-що на, на, на великих глибинах, можуть піднімати звідти зразки військової техніки, ракет і таке інше, втрачені під час стрільб або за інших обставин, ну і багато чого іншого. Вони мають підводні човни. <clears throat> Ось той відомий лошарик, що колись тут показували, що він сплив, атомний, там загинули хтось, щось таке. Ось це один із зразків того, що, що вони мають. А вони серйозно готувалися, вони і зараз мають спеціальні кадри. Штаб цієї структури знаходиться в Санкт-Петербурзі. Вони відслідковують ситуацію не лише в Північному морі, але а також поблизу Сполучених Штатів. Одне з суден проходило навіть Панамським каналом, і ну, під час цього американський флот фіксував певні дії, підозрілі на, на вивчення підводної інфраструктури цим кораблем гідроакустичної розвідки, яке належало саме і зараз належить саме цьому управлінню ГУГІ військово-морського флоту Росії. Це дуже серйозна загроза. Захід це розуміє. Здається, в квітні, в кінці березня була конференція в Лондоні, де чергового разу західні країни узгодили свої дії. Ну, але вони працюють дуже повільно, бо в них же це ж не війна, це вони ще досі, досі не зовсім готові до, такі, до відсічі таким діям. Велика Британія має лише два спеціалізованих судна, які готові працювати, ну, але ж що таке два судна, і Велика Британія, а країн Євросоюзу, в країнах Євросоюзу таких суден взагалі майже немає, а поліція, як ви кажете, ну, немає повноважень. Ось воно все впирається в ці бюрократичні, скажімо так, перепони, які, ну, гальмують, гальмують, да.
Ну, які, власне, і шкодять країнам Західної Європи, а Росія відчуває себе безкарною. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. З нами на зв'язку був військово-морський експерт видання Defence Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Колеги, зараз пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.